Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його слово, охрестилися, приєдналися до них того дня зо 3000 душ. У нас сьогодні одна душа, але ви знаєте, що кожна душа, вона є надважлива. І якби в світі існувала одна людина, я вірю, що Ісус Христос і по неї прийшов би для того, щоб померти. Тому кожен він важливий. Наш брат Роман вирішив покаятися, тобто змінити своє мислення в сторону Ісуса Христа. Так як він жив раніше, він вже не хоче жити, він хоче тепер жити в Ісусі Христі. І тому хрещення – це занурення, це свідчення того, що тепер людина хоче повністю зануритися в Ісуса Христа, хоче повністю жити по Його волі, хоче повністю жити і бути, знаходитися в Ньому.
Дорогий наш брате Романе, чи віруєш ти в Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа?
Вірую.
Чи віруєш ти в те, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому все своє життя служити добрим сумлінням?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.
Ми славимо Твоє святе і величне ім'я. Ми благословляємо Твоє святе ім'я і величне. Господь,
Довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.